П'ятниця обіцяє бути сонячною і теплою майже по всій території України. Хмарність буде видима лише в окремих західних областях, та й то не суттєво. Розберемось детальніше, що чекає на 29 серпня у кожному регіоні. На Київщині температура вдень підніметься до 33 градусів тепла, а вночі буде плюс 19. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо залишатиметься абсолютно чистим і ясним. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме 30 градусів тепла, а вночі буде плюс 17. Вітер південний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Очікується безхмарне небо протягом усього дня. У Чернігівській області температура вдень досягне 31 градуса тепла, а вночі опуститься до плюс 17. Вітер південний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. День буде сонячним і ясним. На Сумщині температура вдень буде 30 градусів тепла, а вночі плюс 17 градусів. Небо залишатиметься майже безхмарним, лише зрідка з'являтимуться поодинокі хмаринки. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 30 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 19. Прогнозується повністю чисте небо без жодної хмаринки. У Донецькій області температура вдень підніметься до 32 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 22 градусів. Очікується ясна погода з безхмарним небом. У Луганській області температура вдень складе 33 градуси тепла, а вночі – плюс 18. Небо буде практично чистим з мінімальною хмарністю. На півдні, в Одеській області температура вдень буде 27 градусів тепла, а вночі – плюс 23. Очікується сонячний день з кристально чистим небом. У Миколаївській області температура вдень складе 34 градуси тепла, а вночі – плюс 21. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду. День буде абсолютно безхмарним. На Херсонщині температура вдень підніметься до 34 градусів тепла, а вночі буде плюс 21. Вітер східний, швидкість 7 метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим протягом усього дня. У Запорізькій області температура вдень досягне 34 градусів тепла, а вночі буде плюс 21 градус. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься мінімальна хмарність. У Криму температура вдень становитиме 32 градуси тепла, а вночі очікується плюс 20. Вітер східний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо залишатиметься кристально чистим.
На заході. У Львівській області температура вдень складе 30 градусів тепла, а вночі буде плюс 18. Спостерігатиметься розсіяна хмарність, проте без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень буде 34 градуси тепла, а вночі плюс 16. Небо залишатиметься майже безхмарним. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 31 градуса тепла, а вночі очікується плюс 19. Вітер південний, швидкість 7 метрів за секунду. Прогнозується абсолютно чисте небо. Якщо вам зручно дізнаватись про погоду саме тут, підтримайте канал підпискою і не забудьте натиснути дзвіночок, аби щодня отримувати свіжі оновлення. У Чернівецькій області температура вдень складе 33 градуси тепла, а вночі плюс 15. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо буде безхмарним. У Закарпатській області температура вдень становитиме 34 градуси тепла, а вночі буде плюс 20. Очікується розсіяна хмарність, але опадів не прогнозується. У Рівненській області температура вдень буде 30 градусів тепла, а вночі очікується плюс 17. Вітер південний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо залишатиметься абсолютно чистим. На Волині температура вдень становитиме 31 градус тепла, а вночі буде плюс 18. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Спостерігатиметься мінімальна хмарність. На Хмельниччині температура вдень підніметься до 30 градусів тепла, а вночі буде плюс 17. Вітер південний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Прогнозується ясна погода без хмар. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе 32 градуси тепла, а вночі буде плюс 19. Вітер південно-східний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо залишатиметься безхмарним. На Полтавщині температура вдень становитиме 31 градус тепла, а вночі знизиться до плюс 17. Очікується майже безхмарна погода. У Черкаській області температура вдень буде 30 градусів тепла, а вночі плюс 19. Вітер південно-східний, швидкість 6 метрів за секунду. Прогнозується абсолютно чисте небо. У Дніпропетровській області температура вдень складе 32 градуси тепла, а вночі плюс 20. Спостерігатиметься незначна хмарність, опадів не очікується. На Вінниччині температура вдень становитиме 32 градуси тепла, а вночі плюс 18. Вітер південний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо буде кристально чистим.
Ось таким буде цей день в Україні, спекотним і ясним. Сонце і тепло тримаються в Україні впевнено, але вже зовсім скоро літо поступиться місцем осені. Дякуємо, що дивитесь нас щодня. Гарного дня, до зустрічі вже завтра.